Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. 15 липня телеграм-канал «Топор Помсти» терміново заявляє, на території Омської області було зафіксовано потужний підземний вибух. За кілька хвилин після цього в Кремлі панувала тиша, яка могла означати лише одне: черговий ключовий компонент ядерної тріади РФ знищено. Це була точна тиха хірургічна атака. Ракета, про яку не знав навіть Пентагон, пробила шахту, де зберігався «Орешник», і все зупинилося, заявив представник партизанського руху. Що таке «Орешник»? «Орешник» – умовна нова назва експериментальної крилатої ракети великої дальності, створеної як альтернатива «Буревєсніку». Вона мала малопомітний профіль, автономне наведення і за задумом могла нести ядерну боєголовку. Була розміщена в шахтному бункері, який вважався невразливим. Її готували до запуску у разі останнього аргументу. І цей сценарій уже розглядався, підтверджують джерела. Українська ракета точніше, ніж супутник. Українці. Операція була спланована на основі глибинної розвідки та залучення інноваційної платформи наведення, що використовує мікровібраційний супутниковий аналіз. Високочастотна ракета, ймовірно модифікована «Сапсан М» або «Чорна стріла», пройшла крізь кілька ешелонів ППО і вдарила точно в вентиляційний канал шахти. Це не просто влучання, це ануляція. Ракета «Орешник» навіть не встигла вийти з шахти, а сам бункер тепер вирва, прокоментував західний аналітик. Подвійний удар після ока іде «Орешник». Це стало другим етапом осліплення і обезброєння стратегічної тріади РФ. Першим був удар по об'єкту ОКО, системі супутникового виявлення пусків і координування відповідей. Тепер, коли наземний запуск «Орешника» ліквідовано, Путін фактично втратив канал шантажу світу. Без ока Путін не бачить, без «Орешника» не стріляє. Це вже не тріада, це уламки, кажуть в українському генштабі. Пілоти стратегічної авіації у відмові одразу після атаки у закритій мережі повітряно-космічних сил РФ почалася масова неявка екіпажів на бойові пости. За інформацією джерел, щонайменше три екіпажі Ту-95 і Ту-160 категорично відмовилися від вильоту на тлі втрати довіри до системи управління. Ми не сліпі, ми не самогубці, і ми не будемо запускати ракети заради політичної істерики. Процитував один із пілотів анонімно. Деяких командирів перевели під домашній арешт, але вже пізно. Поширення саботажу набирає обертів. Росія втратила око, «Орешник» і контроль над власними пілотами. Путін, за повідомленнями джерел, провів ніч у підземному центрі резервного управління. Однак реальних важелів для дій у нього не залишилося. Його ракети не літають, пілоти не слухаються, система тріщить. Ця війна не виграна, а й не програна. Вона зламана. А ось що писали інші телеграм-канали щодо останніх успішних знахідок ВПК. У 2023 році під час звичайного обстеження покинутих радянських бункерів у Прикарпатті підрозділи ССО разом з інженерною групою ГУР натрапили на замурований вихід До гірського тунелю. Коли вони йшли, виявили ціле підземне містечко, пробудоване ще у 70-х роках для потреб Міністерства оборони СРСР. У підземеллі знайшли понад 300 ящиків з кресленнями, архівами та системами, схемами радянських прототипів ракет класу «Земля-Земля» та безпілотників, залишки експериментальних двигунів, які не були втілені у серійне виробництво, повну інфраструктуру для роботи з радіоелектронною та системами наведення, таємні записки групи інженерів, які працювали над автономними ударами дронами ще до падіння СРСР. Відновлення і запуск впродовж наступного року над об'єктом почали працювати кращі конструктори Південмашу, Харківського АКБ імені Морозова, а також спеціалісти, які раніше займалися модернізацією українських Нептунів і Сапсанів. У підземному містечку створено нову виробничу лінію ракети «Карпати-1», дальність до 800 кілометрів, непомітні для ППО з оптичним наведенням, дрони «Привид-21», автономний обхід РЕБ, здатність зависати до 48 годин, дрони «Камікадзе Вепера» зі змінною бойовою частиною, штучним інтелектом навігації. Виробництво повністю автономний контроль через зашифровані канали, незалежні від зовнішнього інтернету. Наслідки для ворога: за останні 10 днів знищено понад 200 одиниць техніки на фронті та в тилу противника ліквідовано понад 480 окупантів, зокрема командний склад в Бердянську, Луганську та Ростовській області. Вразливими виявилися цілі, які раніше вважалися непідступними, як от польові штаби, склади і ППО, бази дронів РФ. Останній гучний інцидент – удар ракетою «Карпати-1» по командному вузлу у Білгородській області, внаслідок якого загинули три полковники, що координували обстріли Харкова. Реакція РФ: Кремль шокований, у ФСБ визнали, що пропустили нову принципову зброї, яка не має аналогів серед держав пострадянського простору. Російська Міноборони терміново проводить реорганізацію тилового захисту, а Путін особисто наказав перекинути елітні війська до кордонів Сумщини. Все марно. Тіні Карпат вже діють тихо, точно і невідворотно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.